Перфекціонізм — це гарно, але коли він не заважає іншим людям. Зараз вам розповім дуже цікаву історію. Е, Робить у нас замовлення клієнтка. В коментарях вона пише: наматрасник повинен бути обов'язково без зачіпок і без лю- будь-якого іншого браку. І це все вона робить там зі знаками оклику. Потім, коли е, вона замовила, вона сама дзвонить, дзвонить нам і каже: я вам зробила замовлення, зверніть увагу на те, щоб наматрасник був без зачіпок і без будь-якого іншого браку. Я кажу: добре, у ва- у вас буде ідеальний наматрасник, все буде добре. На наступний день отримує цей клієнт наматрасник е, і передзвонює, і каже: ви мені вислали не той розмір. Вона замовила вісімдесят на двісті з закритими бортами. Вона його розпакувала і поміряла. У неї сімдесят вісім на двісті. два сантиметри не вистачає. По ГОСТам а, ще там з радянських часів а, похибка в домашньому текстилі або будь-якому м'якому текстилі доп- допускається п'ять плюс, плюс-мінус п'ять сантиметрів. Я їй кажу, що два сантиметри ролі не зіграє. Вона каже: як не зіграє? Він же ж натягнеться і не буде служити стільки, скільки повинен служити. А я їй кажу: ви одягніть його на матрас, а потім а, скажете, як він сів там. Вона каже: у мене новий диван. А я кажу: а ви що, нам беушний наматрасник ми вам вислали, чи що? Ви не можете наш новий наматрасник одягнути на новий диван? Вона каже: а як його надягну, якщо я його ще й не попрала? Я кажу: ну якщо ви не одягнете його, ви не зрозумієте, сяде він або ні. Якщо ви його попрете, то ви вже його не зможете повернути нам назад. І ця клієнтка передзвонює і каже: а, а якщо я його, його попру, цей наматрасник, і його одягну, а, може я потім його повернути? Я говорю: ні, звичайно, ви не можете потім повернути, це вже не, не новий, не новий вироб, ви не можете його повернути назад. І або ви поміряєте його, поки він новий, або повертайте його назад, якщо вас не влаштовує розмір сімдесят вісім, два сантиметри вам не вистачає. Вона тоді каже: а як його прати? Я, я говорю, на вкладиші все написано, до сорока градусів а, в делікатному режимі без віджиму, тому що він аквастоп, водонепроникний. Взагалі така ситуація перший раз у нас в житті за п'ятнадцять років. А скажіть, будь ласка, як би ви відреагували на таку подібну ситуацію, якщо б вам трапилось?